Різновиди ходьби. Ходьба приставним кроком правим лівим боком. Крокування починається з будь-якої ноги. Одна нога виставляється вперед, інша до неї приставляється. Обидві ноги опираються разом, з'єднуючись п'ятами на кожному кроці. Ходьба в повному присіді виконується на повністю зігнутих у колінах ногах. Рухаючись вперед, діти повинні ставити ногу на всю стопу, а не на носок. Під час ходьби в повному присіді ноги, повністю зігнуті в колінах, повинні трішки розводитися в сторони. Ходьба в напівприсіді виконується на напівзігнутих у колінах ногах. Потрібно випрямити тулуб, ноги поставити на ширину плечей або трохи ширше, прийняти положення напівприсід, трішки зігнувши ноги в колінах, і в такому положенні рухатися вперед-назад, не піднімаючись. Дякую за увагу!